Біржові індекси та індексні фонди. Біржові індекси – це кількісні показники, які вимірюють стан фондового ринку. Є індекси за класами активів, наприклад, індекси акцій, індекси облігацій, індекси нерухомості. За типами активів, наприклад, індекс державних облігацій, за галуззю, наприклад, індекс акцій виробників споживчих товарів чи фармакологічних компаній. За розміром, наприклад, індекс акцій великих компаній чи малих компаній тощо. Біржові індекси відрізняються критеріями відбору цінних паперів, які входять до цього індексу, а також за методикою визначення ваги окремих компонентів. Відомий індекс Dow Jones складається з акцій 30 найбільших компаній США. Індекс Standard & Poor's 500 з акцій 500 найбільших компаній США. Індекс MSCI World з акцій 6 тисяч компаній з 24 розвинених країнах світу. Процес зміни компонент індексу називається переглядом структури. Кожному компоненту індексу надається вага. В індексах, зважених за ціною, вага активів буде в співвідношенні до ціни активів. Як наслідок, більш дорогі акції мають більшу вагу. Прикладами таких індексів є Dow Jones Industrial Average у США та Nikkei 225 в Японії. У рівнозважених індексах кожному компоненту з самого початку відповідає однакова сума. Наприклад, в індексі S&P 500 Equal Weight є 500 акцій. Отже, початкова вага кожної акції була 1 поділити на 500 або 0,25%. Тобто кожній акції відповідає однакова вага. Оскільки ціни акцій на ринку постійно змінюються, то реальна вага активів у портфелі починає відхилятися від початкової. Тоді такі індекси перебалансовують, щоб привести фактичну вагу у відповідність з цільовою. Отже, продають акції, ціни яких зросли, та купують акції, ціни яких впали. Наразі найбільш популярними є індекси, зважені за ринковою капіталізацією. Це третій вид індексів. Вага кожного активу дорівнює відношенню капіталізації відповідної компанії до суми капіталізацій всіх компонентів. Отже, коли ціна акції зростає відносно ціни інших акцій, її вага теж пропорційно збільшується.
Таким чином, портфелі, сформовані за зваженими за капіталізацією індексами, майже ніколи не потрібно перебалансовувати. Найбільш популярними такими індексами в Сполучених Штатах Америки є S&P 500, в Британії індекс лондонської біржі FTSE 100, гонконгський індекс Hang Seng зважені саме за ринковою капіталізацією. Індексні фонди – це відкриті чи біржові фонди, ваги активів у портфелях яких дорівнюють чи наближені до індексних. Тому такі фонди начебто відстежують динаміку індексу і мають показники дохідності та ризику, що наближені до конкретного індексу. Завдяки цьому інвестори можуть легко вкладати гроші в економіку в цілому або у деякий її сектор. Такі фонди є дуже дешевими для обслуговування, оскільки не потребують інвестиційного аналізу активів і частого трейдингу. Вони мають щось робити лише через перегляд структури індексів або задля періодичного перебалансування.